Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Ну що, знову я до вас виходжу своїми заготовками, да? Так, дивіться. Яка краса. Хочу просто показати. Оп. Супер, ще покриється, це снікерс. Далі це трошки треба, низ був білий, але мене не було, я зробила з чорним. Я думаю, теж буде смачно, гарно. Покриється шоколадом і буде неймовірно класно. Далі готуються вже готові еклери. М'ягусінькі, файні. Потім готуються брауні.
Мам, знаєш, що я так
Чого?
Бо я люблю коктейль так.
Да. Ще є. Налить ще.
Ну, а трошки дай, дай.
На.
Трошки.
Зробила ж йому коктейль, да це ж так любить коктейль. Робота моя продовжується. Подивіться, це снікерс. Вони геть такі похожі мені, так як знаєте, снікерси продаються, батончики ці. То так і є. І це брауні. Ще крем всередину буде і краса смакота. Орео я вже покрила, стоять в холодильнику. Ну що, я вже все поробила. Все покрила шоколадом, те еклери зробила, начинила кремом, теж поприкрашала. Коротше, в мене вже все готове таке з солодкого. Все позбирала, покупляла і зараз будемо їхати до сестри. Беремо всіх дітей, їдемо всі разом, позавозимо речі, наприклад, м'яса різні, ну там вже змаринуємо, щоб було де залишати, щоб завтра мені нічого не забути. Завтра вже буду вести я солодке все і все. Їдемо. Дивіться, хто там сидить, такий хлопчик. Сидить. Привіт. Кажи.
Нету.
Не оту.
Що мороженое? А куди ми? До
Угу.
Що йдемо?
В тій хаті білій, оцій, ми жили, як ще не приїхали. Кажу. Дивіться, ми вже приїхали. Тут краса. Привезла речі, все поскладала, миски взяла, стаканчики взяла, виделки забула. От подивилася і згадала, що забула виделки, картоплі. Ось тут. Дивіться, сільчанка, да, оньо, оя. <laughs> Розстилає ковра, постирали, да такий чистенький став гарний. Ну, думали викидати, а любота. Ще хочу пойти вам показати бесідку. Просто я хочу сама. Зараз даже піду, бо буде темно потім. Так гарно даже здалека, як залили оте бетон. Краса. Як колись ото. Так, дивіться, як гарно. Вже сюди поставили диванчика. Ще, можливо, темно. Це во, то не видно. Дивіться, дивіться. О, краса. Вау, як класно. Підлога є підлога. От серйозно. Столика вже гарно поставили по центру. Потім ще ці. Сюди солодке можна, а можна, ну, ще, щоб дітки їли. І диван. Зручно буде, зразу захотіла, наїлася і перемістилася сюди. І мені знаєте, що подобається? Ось ця фотозона. Це реально як фотозона. Так гарно визложене. Стільчик ці є. Пеньочки, як кажуть. Вже Вітя привіз цей вугля. Вугілля, правильно. І тут буде смажитися. Красиво. Велика буде, хайно вже все дороблять, то це буде як будиночок. Клас. Так, вже все ми поробили. І дивіться, як затишно, так гірляндочки світять. Тут все стоїть. І йдемо вже, хлопці йдуть мої. Там мають через гараж Тимофій з Яковом вийти. Краса. На жаль, якось приїхала бішком, бішком, те, те, те робила. Літак, це летить літак в аеропорт. Завжди якось сюдою. Чутно і видно. Ми будемо їхати уже додому. Уже пізно.
Ну що, я вже завтра вам все покажу, яке буде свято, як ми будемо, що наготували. Все розкажу, покажу. Всім я дякую за ваші перегляди. Всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока. Ось там ще квіточки, дивіться, краса. Ходить, ходить.